Доброго дня. Миколаївська обласна військова адміністрація розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас брифінг за участі начальника Баштанської районної військової адміністрації Владислава Дмитріва. І тема нашого прес-брифінгу – соціально-економічна ситуація в районі та використання бюджетних коштів. Спочатку декілька слів про життя в районі та у громадах ваших, а потім вже перейдемо до запитань. Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Перш за все, я хочу вас привітати з державним святом. Сьогодні День державного гербу України. Я думаю, символ нашої з вами державності, символ нашої нескореності. І саме державна символіка сьогодні об'єднує всіх нас. І ми довели, напевно, всій світовій спільноті, що ми з вами є велика, непоборна нація. І сьогодні наші бійці саме на лініях фронту, на лініях зіткнення ще раз доводять зброю в руках, що ми з вами є єдина цілісна і незалежна держава. Стосовно ситуації в Баштанському районі, дійсно, Баштанський район сьогодні включає в себе 12 громад. Загальна чисельність до війни була десь около 136 тисяч населення. На превеликий жаль, чисельність населення в деяких ОТГ значно зменшилась в зв'язку з тим, що були і дві ОТГ під окупацією, дві були достатньо на таких в зоні активних бойових дій, і чисельність населення була переміщена. У нас, на превеликий жаль, сьогодні в Баштанському районі 15 560 внутрішньо переміщених. Це переважно все-таки мешканці і нашого району, а основна це Херсонський напрямок, в основному туди. Ми, починаючи із 19 березня 2022 року, саме Баштанський район був транзитним районом, у зв'язку з тим, що бойові дії відбувалися біля міста Миколаєва, і у нас була так називаємо одна дорога життя, це від Снігурівки, Херсонський напрямок, який рухався в сторону Баштанки. Баштанський район – це аграрний район. Сьогодні більшість основної вид діяльності – це сільськогосподарське виробництво. Більше 500 тисяч гектар землі ріллі у нас є сьогодні в Баштанському районі. За минулий рік ми достатньо непоганий урожай зібрали. Більше 300 тисяч тонн зернових, 100 тисяч тонн насіння соняшника, що дало можливість сьогодні відновити не в повній мірі, але на відсотків 90 саме аграрний сектор. Є проблематика у нас, в принципі, по розмінуванню, але заплановані у нас моменти вже і на 24 рік, і погоджено з Генеральним штабом 17 тисяч 100 гектар. Ми плануємо 620 земельних ділянок обстежити у 24 році. Залучаються різні підрозділи і підрозділи Збройних сил України, і МНС, і ДРС, і Халатранси. Тобто ця робота триває на постійній основі. На превеликий жаль, сьогодні погодні умови не дають достатньо швидко і активно перейти до тих робіт, але ми очікуємо ще техніку, яка буде займатися розмінуванням під настання сприятливих погодних умов. Загалом ситуація така достатньо непроста, але контролюємо, і ми робимо максимум сьогодні і настраємо і органи місцевого самоврядування на ту основну задачу, яка сьогодні потребує. Вибрано 4 напрямка ключових в Баштанському районі. Це первочергова допомога Збройним силам України, другий напрямок – це сховища і укриття, які сьогодні являються пріоритетом. Третій напрямок – це єВідновлення, ну і четверте – це соціальна сфера, яка потребує сьогодні допомоги наші мешканці, включаючи і внутрішньо переміщених, і всю ситуацію, яка відбувається на території нашого району.
Дякуємо. Давайте, може, перейдемо зразу до запитань.
Ну, давайте до питання.
Будь ласка, є запитання? Да, представляємо.
Я за.
Да.
Алла Мірошниченко, Укрінформ. Пане Владиславе, таке питання спочатку по єВідновленню, якщо можна, да, два зразу. Якщо є у вас дані, скільки в районі людей вже отримали сформовані сертифікати на повністю знищене житло і, можливо, хтось вже отримав?
Да, дійсно. Сьогодні ми працюємо переважно по трьох постановах Кабінету міністрів: 381, 609 і 600. Там, де знищене повністю майно і знищене житло, переважно це приватний сектор, це ми працюємо по 600 постанові Кабінету міністрів. На сьогодні у нас вже отримано сертифікатів 53, пошкоджено всього 117, на загальну суму 69 мільйонів 258 тисяч гривень. Ця робота триває, триває, тому що я вже напередодні говорив, на превеликий жаль, сьогодні не всіх мешканців, тих, що було пошкоджено, майно абсолютно повністю зруйновано, були правоустановчі документи, тобто процедура відновлення документів, і ми в цьому напрямку працюємо і з міжнародними донорами, які у свої кластери включають дану ситуацію для того, щоб максимально допомогти саме людям. Сьогодні ми домовилися, в п'ятницю у нас нарада була саме з головою ОТГ, щоб попередньо в минулому році були передбачені програми соціально-економічного розвитку або програми «Турбота», про виділення коштів саме тій категорії людей, яка найбільше потребує. Не всі можуть сьогодні дозволити собі відновити достатньо швидко документи, тому що це процедура, по-перше, не швидка, друге, вона ще й достатньо фінансово затратна. Тобто ми в цьому напрямку достатньо серйозно працюємо. Взагалі, по єВідновленню, дійсно, сьогодні ми трошки активізували роботу по 381 постанові. У нас там Я можу в цифрах довести. Сьогодні вже отримали 677 сертифікатів люди на загальну суму 58 мільйонів 698 тисяч. І у нас є ще там 609 постанова, це більше стосується тих, хто більше 200 тисяч. Ми в цьому напрямку працюємо. Плюс не забуваємо те, що сьогодні територія Баштанського району, це Гороховська, Снігурівська і Березневацька ОТГ, в результаті підриву Каховської ГЕС теж були пошкоджені. Є вже там отримали люди сертифікати на придбання житла, на превеликий жаль, не всі ще повністю, але допрацьовуємо. І в минулої п'ятниці, коли проводила нарада саме з головами ОТГ в Баштанській районній військовій адміністрації, на цьому акцентувалась увага. Вона знаходиться на постійному контролі і обласній військовій адміністрації. Ми там майже щотижня звітуємо про дану ситуацію, ми моніторимо. Але по 381 постанові ті, хто сьогодні пошкоджено, зазнали пошкодження майна, сьогодні ми виходимо з тої чисельності заявок, які сформовані, де відповідно є перелік документів, на 82% взагалі по району. Тобто цей напрямок є пріоритетом, те, що я на початку і говорив. Сьогодні у нас 4 напрямки пріоритетні – це допомога ЗСУ, допомога єВідновлення, сховища, укриття, ну, четверте – це соціальні виплати всіх рівнів.
Якщо можна, я все-таки уточню. З 53 сформованих сертифікатів хтось уже є інформація, що тут конкретно?
Дивіться, у нас по 600 постанові всього заявок 117. 117, 25 ми відмови. Це переважно це пріоритет тих комісій, які створені на базі органів місцевого самоврядування. Вони безпосередньо здійснюють так обстеження, вивчають ситуацію всю, яка необхідна для цього документація. І 53 вже в нас є сертифікати, які отримали. Різні суми, на превеликий жаль, ми задавали питання, от бравши Широковську ОТГ, там де пошкоджене, там були такі, знаєте, чотирьохквартирні будинки, і компенсація доходить деколи до більше, ніж 2 мільйона. Тобто сьогодні за таку суму, ми живемо в сільській місцевості, такої вартості житла немає, можна купити 5 будинків. Тобто ми ще, отримавши, я розумію, це право людей безпосередньо, питань ніяких немає, людина осталась без житла, без всіх інших моментів для існування, там держава сьогодні...
Вони по формулі, вони по формулі.
Да, але по формулі, там є два види розрахунків, перша формула і друга формула. Сьогодні люди, отримавши таку суму компенсації, вони вийдуть з цих населених пунктів. У нас буде інший момент і проблематика, це все-таки Сьогодні сертифікати є, люди частково вже приобрели. Є люди, які приобрели житло. Я вам не можу сказати, там 5 чи 7 чоловік, але те, що сертифікати отримали майже на 70 мільйонів гривень, це вже 100% я можу вам підтвердити.
Зрозуміло. Можна ще питання?
Да, можна.
Я ще хочу <clears throat> таке питання вам поставити. Я розумію, що ви голова району, хоча у вас, ну, немає свого бюджету району як такого, але все ж. У вас є, зокрема, в Баштанській громаді, ну я думаю, що в інших ця проблема ще й більша. Така проблема – відсутність громадського транспорту, сполучення між центром громади і селами. І проблема ця заключається переважно в тому, що немає доріг, принаймні так кажуть, перевізники не хочуть їхати, тому що немає доріг, і люди залишені, ну, буквально сам на сам. Чи якось є якесь бачення, хоч якось почати вирішувати цю проблему? Зрозуміло, що є пріоритети, але сполучення з центром хоча б громади, це теж дуже велика.
Значить, ми це питання вивчали ще до початку війни, коли прийшла відповідно територіальний устрій вже і був створений один об'єднаний Великий Баштанський район. З автоперевізниками ми проводили зустріч, і я вам скажу відверто, ми попробували накатувати маршрут від Березнівати навіть до Баштанки, безпосередньо до самої. При тому, що якість доріг ви правильно зазначаєте, сьогодні ми розуміємо проблематику якості доріг, але не забуваємо, що у нас йде війна. І сьогодні, я певно думаю, що кожен з нас, розуміючи, наскільки доречним є і дороги, тому що там мешкають люди. А другий момент, я прекрасно розумію, що ці кошти, в першу чергу, ну, це моя особиста думка, я спрямував би все-таки на допомогу Збройним силам України. Тобто ми сьогодні ставимо пріоритет все-таки допомогу і перемогу, а в подальшому вже там відновлення доріг і транспортних сполучень. Сьогодні ходить транспорт у нас, він виходить там із села Пришиб, це Березніватська ОТГ, він заїжджаючи в Березнівату, він доїжджає до самого міста Баштанка і він йде на місто Миколаїв. На превеликий жаль, сьогодні автоперевізники, ну ми дійсно прекрасно розуміємо, що не до кінця, ну, це бізнес, він должен як мінімум окупляти свої затрати. То, що я вам приводив приклад, ми пробували накатувати маршрут майже 3 тижні. Пробували цю ситуацію, на превеликий жаль, я, зустрічаючись тоді після цього з перевізником, він каже, ну, 3 чоловіка вести за 75 кілометрів туди і 75 кілометрів назад, вони ще достають свої кошти на пальне. Тобто сьогодні десь люди переважно, ну, якби це не популярно все ж не було і незаконно, чи законно, це блаблакари, десь то з якимись іншими моментами. Але я думаю, після нашої з вами перемоги стане пріоритет все-таки відновлення транспортних сполучень і відновлення маршрутів, які сьогодні дадуть можливість безпосередньо від будь-якої точки нашого району достатися до районного центру. Але той перелік послуг, який сьогодні надають безпосередньо громади, я думаю, то цього моменту достатньо для того, щоб не Ну, є певні випадки, там лікарня або інші моменти, де вкрай необхідно їхати сьогодні в районний центр. Сьогодні громадами робиться максимум зусиль для того, щоб весь перелік послуг, починає від нотаріальних або інших моментів, все-таки люди отримали безпосередньо в себе в громаді.
Дякую, будь ласка.
Дворцова Олена, 0512. Хотіла спитати щодо облаштування укриттів. Ви також зазначили, що робота ведеться. Можна трошки докладніше, як змінилася ситуація?
Дивіться, дійсно, у нас сьогодні 196 укриттів, 102 ПРУ, 82, 86, по-моєму, чи 89 найпростіших укриттів. В минулому році з усіх рівнів бюджетів було спрямовано 28 мільйонів гривень саме на відновлення укриттів, в тому числі найпростіших. Ну, безпосередньо ми отримали з державного бюджету 10 мільйонів, 16 мільйонів, ну, там 10 мільйонів, там, по-моєму, 440 тисяч, а 16 мільйонів це виділили органи місцевого самоврядування, безпосередньо громади, і мільйон – це благодійні фонди, які допомогли. Ми минулу п'ятницю, те, що я вже акцентував, і сьогодні вже в планах на 24 рік у нас є по всій території Баштанського району додатково ще облаштувати як мінімум 65 укриттів. Ну, ми з вами живемо, по крайній мірі, мешканці Баштанського району переважно живуть в сільській місцевості, і ми ставимо пріоритет, в першу чергу ставили закладам освіти, які дадуть можливість все-таки відновити навчальний процес то лі офлайн, то лі змішаний, то лі денний, то ця робота триває. У нас сьогодні 20 закладів освіти вже працюють, з них включаючи плюс 15 садочків. Тобто пріоритетом все-таки є укриття. Як мінімум ті укриття, які дадуть найпростіші хоча б до 50 осіб. Тому що, порахувавши все непрацююче населення, ми розуміємо ту чисельність укриттів, яка необхідна. Ну, у нас навіть не буде можливості їх зробити. Ми, взявши інформацію буквально 2 тижні назад, ми, плануючи перелік укриттів і чисельність укриттів на 24 рік, ми розуміли, що 720 укриттів в Баштанському районі ми не зробимо. І сьогодні первочергово ми забуваємо, що в основному це будуть підвальні, полуподвальні приміщення, які дадуть елементарні речі для того, щоб люди в разі необхідності, десь перебуваючи в місцях громадських, да, могли можливість пройти до цього. Є на сайті, є перелік, є телефони відповідальних осіб. Це постійно знаходиться на контролі. І в ДСНС вони здійснюють раз в квартал об'їзд тих діючих укриттів, які сьогодні відповідають чи не відповідають нормам. Але планування на цей рік у нас вже є. Це додатково 65 укриттів.
І ще одне таке питання, але не знаю, чи можна, чи ні. Щодо допомоги ЗСУ, ви теж зазначили, що це в пріоритеті.
Да, для нас дійсно сьогодні оборона держави, напевно, для всіх мешканців держави є пріоритетним, тому що ми, розуміючи ту ситуацію, яка відбувається зараз На передовій, на всіх остальних моментах, в минулому році всі бюджети, я беру тільки бюджетну сферу, я не беру там благодійні фонди, фермерське хазяйство, це окрема ситуація, і ми з вами, напевно, не зможемо дати чітку цифру тому, скільки нам, яку суму взагалі помогли. Я думаю, що вона значно більша те, що подали з бюджетів. В минулому році запланували 46 мільйонів, з них освоєно 39. Але це більшість, це субвенція. На превеликий жаль, сьогодні <clears throat> не всі підрозділи Збройних сил хочуть отримати субвенцію, більше вони готові для того, щоб здійснити закупівлю, отримати безпосередньо матеріалом. Але ця робота триває. Ми вже в цьому році, я хочу сказати відверто і подякувати тим головам ОТГ, цю роботу ми не зупиняємо. Попередньо у нас цифра вже, сьогодні у нас 19 лютого, ми маємо близько 7 мільйонів вже допомоги. Тобто вже, наприклад, Березнівацька ОТГ вже прийнято рішення сесії, там 3 мільйони 382 тисячі, по-моєму, гривень вже виділено на три підрозділи ЗСУ. Сьогодні ми саме даємо пріоритет тим, хто перебуває безпосередньо і на лінії зіткнення, це і наші підрозділи, ті, що були і під Авдіївкою, і інші моменти, тобто ті підрозділи, які сьогодні чужих там нема, там всі підрозділи наші, всі Збройні сили наші, і допомога є для них саме першочерговою. Іншого шляху у нас нема. Є хороша поговорка: не будеш кормити свою армію, будеш кормити чужу. Ми настраємо і населення, і сьогодні ми на зустрічах там із фермерами, із бізнесом все-таки сьогодні йдуть на зустріч і розуміють, наскільки це важливо, тому що, я думаю, явним прикладом являються ті території, які були під окупацією, і розуміли, що таке ворог на рідній землі, і ніхто нічого питати не буде, будуть просто забирати. А вже давайте говорити, після тої ситуації, коли ми перебуваємо після повномасштабного вторгнення майже 2 роки, вже парадів вони нам встраювати не будуть. Їхня задача стоїть зараз одна – нас знищить. І якщо ми зараз не об'єднаємося, десь хтось заморився, хтось вже важко, хтось інші моменти, нам сьогодні не можна ні на минуту зупинятися і підтримувати в повному обсязі наші Збройні сили. Все, що ми можемо, для цього робимо.
Правильно, я просто уточню. Минулий рік 39 мільйонів.
46 було виділено з усіх бюджетів, освоєно 39, тому що там були питання по казні.
Так, а яку ви нам цифру оперувати? 39 чи 40?
Ну, можете 39 мільйонів. В принципі, 39 мільйонів – це 100% вони вже в ЗСУ знаходяться.
Колеги, є ще запитання? Давайте озвучимо ще декілька моментів. Прозорість і підзвітність. Багато людей, мешканців району, в принципі, мають знати, куди йдуть, куди витрачаються бюджетні кошти. Як у вас у районі, чи оприлюднюєте ви інформацію, куди скеровані кошти?
Ну, прозорість і підзвітність, я думаю, сьогодні кожен, хто Працює з бюджетними коштами, розуміє рівень відповідальності, який на них покладається. У нас є допорогові суми, але є відповідно ті, які потребують сьогодні відкритих торгів. І тому ж з листопада місяця в Баштанському районі започаткована ситуація стосовно прозорості і підзвітності. Тобто раз в тиждень або раз в 2 тижні всі ОТГ нададуть нам інформацію, які закупівлі пройшли, які торги пройшли, на які види товарів і тому подобне. І в тому числі і Баштанська районна військова адміністрація. У мене є профільний заступник, який займається саме безпосередньо цією роботою, і всю інформацію ми можемо отримати на офіційному сайті Баштанської районної військової адміністрації стосовно закупівель. Крім того, всі ці дані про закупівлі, вони перебувають відповідно на сайтах ОТГ. Уже в цьому році ми провели 18 торгів на 18 закупівель, вони всі висвітлені, переважно це енергоносії, газопостачання, там пальне, які матеріали і інші моменти, але це буде на постійному контролі. Ми повинні бути відверті для того, щоб уйти від тої ситуації, що люди там, знаєте, я, прийшовши у 2005 году головою сільської ради, знаєте, в мене в самого була така, як не можна там купити або не можна зробити. Але це бюджетні кошти, вони будуть контролюватися і контролюються не тільки правоохоронним органом, а й суспільством. Люди повинні розуміти, куди направлені, наскільки це актуально, наскільки є в цьому необхідність. Тобто ця ситуація на постійному контролі, ми моніторимо майже кожні 2 тижні, ми оновлюємо ситуацію на нашому сайті, відповідно, оновлюють ці голови ОТГ.
І друге питання. Всеукраїнські шкільні ігри пліч-опліч зараз активно крокують Миколаївщину, попри військовий стан. Громади активно долучилися, райони долучилися. Як у вас з цим в районі?
Не дивлячись на те, що сьогодні не можна порівняти ситуацію Баштанського району, наприклад, з Первомайським районом, да, дійсно у нас 10 громад приймають участь у цій програмі «Пліч-опліч», яка йде від Офісу президента, безпосередньо президентом України. 10 громад, 35 команд вже приймають участь у цих змаганнях. Ми сьогодні пройшли там перший етап частково ігри по баскетболу на базі Новобузького ліцею, там проходили ці всі моменти. Ну, сьогодні йдуть безпосередньо ці змагання внутрі ОТГ. Наступним етапом це буде вже районний рівень, ми до цього готуємося. В принципі, я вважаю, сьогодні діти в умовах війни, на превеликий жаль, більшість з них спілкуються або в телефонному режимі, або в іншому режимі. Сьогодні 3 роки ми не маємо можливості відновити навчальний процес в більшості наших навчальних закладів, в зв'язку з тим, що сьогодні безпекова ситуація достатньо непроста, плюс ситуація з укриттями, ну і там, де відкриття вже були там відновлені, ми мали такі навіть випадки, коли йде просто відмова батьків, бо, ну, батьки розуміють або бояться для того, щоб відправляти діток туди, Але саме ці змагання дадуть нам об'єднати, відновити ту ситуацію між дітьми. Дитина – це суспільство, вона повинна в своїм суспільстві, вона повинна як мінімум спілкуватися зі своїми однокласниками, однолітками. Ну, я думаю, що сьогодні це достатньо правильне рішення. Якби є там певна категорія людей, яка є, десь критикує, не розуміє цього, але ну, давайте закриємо дитину на 2 роки в будинку і будемо вчити уроки через комп'ютер або через телефон. Ми, ну, сьогодні таку дитину можемо втратити в тому плані, що вона просто замикається в собі, а цього не повинно бути. Дитина повинна бути розвиватися не тільки розумово, а й фізично. Це є можливість для того, щоб це зробити.
Дякую, колеги. Є ще запитання до нашого спікера? Да.
Можна ще по розмінуванню знову ж таки уточню. Ви сказали, що у нас на цей рік 17 тисяч.
17 тисяч, 17 тисяч 620 земельних ділянок.
Так, а можна, скільки взагалі потребують розмінування території, скільки вже на цей час розміновано?
Дивіться, у нас попередньо ми в 23-му році, подававши заявку, у нас було в планах десь 78 тисяч. Це обстеження, відповідно, розмінування.
Тобто це все, що потребувало.
Це, що потребувало. Сьогодні попередньо нам треба, ну це різні категорії земельних ділянок, не тільки землі сільхозпризначення, а й різні категорії земель. Сьогодні потреба в нас була в 24 тисячах, але по ходу, поки ми сформували заявки і формуємо заявки на розмінування, цю процедуру вона ж не зупиняється, вона йде постійно на постійній основі. Тобто ми бачимо, яка чисельність сьогодні задіяна саме цих саперних гуманітарних штабів і інших. Сьогодні у нас чітко погоджено вже на 24 рік 17 тисяч гектар землі, які будуть обстежені. Ми не закриємо, я певно, думаю, сьогодні при тій насищеності замінувань, при тій залишках, те, що не сработало під час активних бойових дій, ми не успіємо, я думаю, певно, за цей рік повністю здійснити весь обсяг, але пріоритетом все-таки є це землі сільхозпризначення, які дадуть можливість повернутися на поля нашим аграріям. Тому що сьогодні основний вид надходжень до всіх бюджетів – це все-таки сплата за землю, подоходні розрахунки за паї, тому що більшість наших аграріїв це все-таки пов'язано з паями. Соответственно, люди отримують орендну плату сьогодні. Є такі моменти, да, де сьогодні вже майже 2 роки земельні ділянки або 3 не обробляються. Але не обробляється певна ділянка за рахунок того, що інша земельна ділянка в тому ж самому господарстві обробляється, вони все одно закривають орендну плату. Орендну плату з пайщиками, тому що кожен хоче зберегти своїх пайщиків, і це вкрай важливо сьогодні. Тобто пріоритетом є все-таки землі сільгосппризначення. Там так само зараз по землях лісхозів, да, наприклад, ми вже підписали там угоду, ну там невелика площа, це саме буде напрямок Березнівацький, де Ви всі, я думаю, в курсі і розумієте, де напрямок Давидов Брода, де була достатньо активна фаза бойових дій, майже більше 3 місяців, достатньо такі, знаєте, серйозні відбувались бої, то пріоритетом лісхоз саме визначив той напрямок, для який дасть можливість сьогодні розпочати роботу в тому напрямку саме ліси України, лісам України. Тобто сьогодні ця ситуація йде. На превеликий жаль, сьогодні ми маємо достатньо непросту ситуацію, коли майже там раз в 2 тижні ми маємо підриви цивільного населення, то в лісополосах, то на полях. І ми вже неодноразово закликали і на сайтах наших і адміністрації, і на всіх ми доводимо до населення. Ну, там, де особливо, де була окупація території, не треба. Сьогодні ворог підступний, ворог наробив горя скільки, що навіть наші з вами сапери, які працюють, є такі моменти, що вони іноді дивуються. В тому числі є підриви і тих же самих хлопців, наших ДСНСників і інших саперів, які здійснюють ці всі заклади. Тому люди повинні розуміти, знайшов, не бери, набери 101, прийде ДСНС і вивчить цю ситуацію. Але наших людей, наприклад, нічого не зупиняє. Не зупиняє, вони йдуть в лісополоси, вони йдуть польовими дорогами. Бували випадки, йдуть за грибами, незрозуміло вартість грибів ціною життя. Я вважаю, це достатньо несумістимі речі, які не можна суміщати.
Ну, ті, що йдуть, вони ж не думають, що втратять життя.
Ну, да, преобладає десь інший момент.
Да, <clears throat> на жаль. Дякую.
Колеги, немає запитань. Будемо завершувати наш брифінг. Дякую вам за доповідь і всього найкращого.
Я думаю, що ми сьогодні повинні, напевно, всі поставити пріоритет лише один. У нас наближається 1 березня. 1 березня – це ключовий день для міста Баштанка і для тих, хто перебував саме під час того зіткнення, яке було безпосередньо в цьому місті. На превеликий жаль, після цих подій ми мали 5 загиблих, 4 представника територіальної оборони, одного цивільного. Заплановані у нас заходи в зв'язку з другою річницею цих подій. Я вам скажу, що маленьке місто з великим серцем сьогодні показало, що в незалежності від того, скільки б їх не було, ми будемо з гідністю зустрічати ворога і знищувати на нашій землі. Іншого шляху у нас нема. І ворог повинен про це знати, що кожне село, кожне місто готове для того, щоб його знищувати. Вони прийшли до нашу землю, вони руйнують не тільки життя і долі наших людей, вони руйнують все. Тому я думаю, що кожен з нас прекрасно розуміє, що Не зупинимо, вони самі не зупиняться. Я вам всім дякую. Я впевнений, що спільними зусиллями ми дійдемо до нашої головної мети, до нашої великої перемоги. І сьогодні, завдяки зусиллям наших Збройних сил України, завдання у нас лише одне – підтримка і віра. Іншого шляху у нас нема. Всім вам дякую.